На перший погляд, це просто будівельні панелі. Але насправді це одне з найпотужніших рішень у сучасному будівництві. Зараз ми розберемося, чому майбутнє цілком імовірно саме за ними.
І щоб зрозуміти, в чому їхня сила, треба спершу поглянути на ці виклики, з якими стикаються сьогодні архітектори та забудовники. А це, скажу я вам, справжній ребус.
Тож у чому, власне, проблема? Чому сьогодні будувати стало так складно і дорого? Насправді є кілька ключових причин, і вони, що найцікавіше, дуже тісно між собою пов'язані.
І ось вони, ці чотири вершники будівельного апокаліпсису. Треба будувати швидше, ніж будь-коли, при цьому будівлі мають бути суперенергоефективними. Знайти добрих фахівців – ціла проблема, і все це потрібно втиснути в дуже жорсткі бюджетні рамки. Це не просто окремі задачі, це система, яка тисне з усіх боків одночасно.
І от відповіддю на весь цей головний біль, як не дивно, є напрочуд елегантна і, що важливо, давно перевірена технологія. Давайте ж зазирнемо їй під капот, так би мовити.
По суті, сендвіч-панель – це, як випливає з назви, такий собі бутерброд, але бутерброд інженерний. Два міцних зовнішніх шари і легка, але товста серцевина між ними. Саме це поєднання і створює справжню магію.
Це працює за тим же принципом, що і звичайна двотаврова балка, знаєте, така у формі літери «І». Зовнішні шари панелі – це як верхні і нижні полиці балки. Вони беруть на себе все навантаження на згин. А внутрішній шар працює як стінка балки, не дає шарам змішуватися. Результат – неймовірна міцність при мінімальній вазі.
І знаєте, це не якась там новомодна вигадка. Ця технологія пройшла бойове хрещення. Буквально. Той самий принцип використовували ще в сорокових для створення легендарного бомбардувальника «Москіто». Тобто це технологія перевірена часом і екстремальними навантаженнями.
Але тут є один дуже-дуже важливий нюанс. Не всі сендвічі однакові. Існує два фундаментально різних типи, і вони виконують абсолютно різні завдання. Ось, подивіться. Зліва металеві панелі або імпу. Уявіть, що це високотехнологічна куртка для будівлі. Вона утеплює і захищає, але кріпиться на окремий каркас. Справа ж у нас КІП – конструкційні панелі. А це вже не одяг, це сам скелет і м'язи будівлі. З них будують стіни, підлогу, дах. Це критично важливо розуміти.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше – як усе це працює на практиці, під реальним навантаженням, і чому це настільки ефективно? Ми звикли міряти теплоізоляцію R показником. Чим він вищий, тим краще. Але знаєте, це трохи схоже на те, щоб оцінювати автомобіль тільки за потужністю двигуна. Насправді ж важлива ефективність усієї системи.
Ось погляньмо на цей графік від Національної лабораторії Oak Ridge. Дуже наочно. Зліва класична каркасна стіна. Заявлено високий показник ер дев'ятнадцять, а по факту лише ер тринадцять. Чому? Бо дерев'яні балки каркаса – це містки холоду, через які тепло просто втікає. А тепер подивіться праворуч на стіну з кіп-панелей. Заявлений і фактичний показники майже однакові. Чому? Бо немає ніяких містків холоду, суцільний шар ізоляції. Ось у цьому і є різниця.
Серцевина панелі – це її серце, її двигун. І тут вибір матеріалу визначає буквально все. Наприклад, пір дає найкращу теплоізоляцію на сантиметр товщини. Пінополістирол або ес пе ес – це такий собі робочий коник для житлового будівництва, а мінеральна вата взагалі не горить, тому її використовують там, де потрібна максимальна пожежна безпека.
І йдеться не лише про тепло, мова йде про комфорт, про тишу. Стандартна стіна ледь дотягує до звукоізоляції у тридцять три одиниці, а стіна з кіп-панелей може дати майже шістдесят. Це означає, що вуличний шум, галас сусідів – усе це залишається ззовні.
Добре, технологія крута, ефективна, комфортна, але що з гаманцем? Скільки це все коштує і де тут економія?
І отут криється головний секрет. Справжня вигода не в ціннику на саму панель. Вона складається з багатьох частин. По-перше, менше витрат на робітників. По-друге, шалене прискорення будівництва. По-третє, можна ставити менш потужне і дешевше опалення. Ну і вишенька на торті – до шістдесяти відсотків економії на комунальних платежах протягом усього життя будівлі.
Це все не просто теорія. Ось вам реальний приклад. Початкова школа в Лас-Вегасі. Завдання стояло амбітне – скоротити енергоспоживання вдвічі, при цьому не виходячи за рамки бюджету.
Тільки вдумайтеся – сорок сім днів. За цей час звели коробку величезної будівлі площею понад шість тисяч квадратних метрів. Це просто космічна швидкість для традиційного будівництва. Це і є та сама стратегічна перевага. І ця швидкість, звісно ж, конвертувалася в гроші. І то чималі. Майже два з половиною мільйони доларів економії на матеріалах, роботі людей і супутніх витратах. Це дозволило не просто вкластися в бюджет, а й виконати ту амбітну мету з енергоефективності.
Отже, час збирати каміння. Які ключові висновки можна з усього цього зробити? Давайте підсумуємо.
По-перше, і це головне, треба думати не про матеріал, а про систему. Є панелі облицювання, а є панелі конструкція. По-друге, швидкість – це головний економічний двигун. По-третє, справжня ефективність – це не просто показник утеплювача, а робота всієї стіни як єдиного цілого. І нарешті, екологічність – це не просто модний термін, це реальне скорочення викидів протягом десятиліть.
Як влучно зазначає автор джерела, сендвіч-панелі – це вже не якась фантастика, це абсолютно зріла, перевірена технологія, яка дозволяє будувати швидше, розумніше і значно екологічніше.
І це підводить нас до фінального і, мабуть, найголовнішого питання. Якщо ми навчимося збирати наші будинки як високотехнологічні машини, швидко, точно і ефективно, як це змінить вигляд наших міст? Це вже не просто про будівництво, це про новий підхід до того, як ми створюємо наше майбутнє.